Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати Іван Тимочко, військовослужбовець Збройних сил України, голова Ради резервістів сухопутних військ разом із нами. Пане Іване, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, теж рад бачити вас.
Почнемо із оцінки ситуації на східному напрямку. Зокрема, от за повідомленнями командування сухопутних військ Збройних сил України, кількісний склад того угруповання ворожого, яке на Лимано-Куп'янському напрямку, він не змінився зараз. За рахунок підтягування резервів і відновлення знищених підрозділів становить близько ста тисяч. Але ось це відновлення, що дало ворогу, наскільки може загостритися ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку?
Крайніх декілька місяців, власне, Лимано-Куп'янський напрямок тим і характеризовувався, що росіяни е, там намагалися атакувати, штурмувати по широкій лінії фронту і проводили безперервну ротацію військ. Це ми спостерігали, тобто цифру вони намагалися втримувати приблизно більш-менш стабільно по особовому складу. Проте е, все-таки вони побачили, що з цих клаптиків, що вони там зібрали, утримувати ефективні, проводити якісь не те ж навіть ефективні, результативні дії, а втриматися в обороні. Вони, звичайно, провели там велику ротацію, підтягнули стратегічні резерви, підтягнули двадцять п'яту бригаду, армію загальновійськову, замінили нею наявні війська, які відвели, власне, для укріплення, укрупнення, для до наповнення мобілізованими. І їх пробували або підтягнути там, або частину їх кинули вже пізніше, тобто десь не, порівняно недавно, на Авдіївський напрямок. Що собою являє укрупнення так зване, чи укомплект, доукомплектування? Це означає, що ті втрати, які були загиблими, пораненими, дезертирами, полоненими, вони заповнюють новонабраним складом. Ну і, звичайно, щоб вони ефективно виконували свої задачі, там потрібно проводити певне злагодження, підготовку, бо одне, якщо військові бригади, частини, чи навіть армії, ті ж самі, що Росія залучає до бойових дій, якщо вони пройшли злагодження перед боєм, це одна структура, це одна якість, одна ефективність таких військових підрозділів. Друга, їхня якість стає значно нижчою, якщо, скажімо, їх доукомплектовують домобілізованими новими людьми, які не знають місця, не знають території, які навіть не до кінця знають свої, своїх е, побратимів, людей, якими їм приходиться воювати, це, або якщо відбувається така постійна плинність кадрів, звичайно, що говорити про якусь надвисоку якість військ не приходиться. Бо, скажімо, на Авдіївський напрямок так вони залучили десантні бригади і ті бригади мобілізованих, яких вони донедавна готували ще в тилу на навчальних центрах. Тобто це підрозділи, які проходили злагодження, і, власне, це їхня основна була відмінність між тими, хто були на Лимано-Куп'янському напрямку. Річ в тому, що Авдіївську операцію вони готували росіяни і дуже сподівалися в короткий термін провести ефективне оточення, власне, Авдіївки. Тоді як на Лимано-Куп'янському їхня операція захлинулася ще на початку, і просто для того, щоб підтримати ритм і не давати нашим військам або їхньому розрахунку, не дати нашим військам збільшити чи накопичити сили, власне, на південному напрямку, тоді пригадуємо, війська на півдні наступали, власне, Лимано-Куп'янський мав виконати їхні завдання, е, власне, відтягнути частину наших військ. Ну і це теж правда, що для того, щоб вони там не змогли вчинити прорив або щоб вони не змогли створити нам серйозну загрозу, там підтягалися теж резерви. Тобто це така безперервна війна, боротьба тактики, стратегії, резервів, діючих підрозділів. Ну, єдине ж те, що на росіяни вже до, вони планували десь на місяць грудень вводити стратегічні резерви, але така ситуація склалася як на геополітичній арені, так і на лінії фронту, що свої стратегічні резерви вони почали підтягати по великому рахунку в вересні місяці. Ну, зараз будемо бачити, які сили вони можуть затягнути безпосередньо з території Росії, бо їх теж будуть задіювати, бо ті втрати, що на Авдіївському, що, скажімо, там Серебрянському лісі, чи так теж тому ж Бахмутянському напрямку, втрати, власне, біля, на цьому, на східному напрямку самого Бахмуту, звичайно, їм, їм не, дав, не дає оптимізму, тим паче там безперервне просування наших військ, і в них стоятиме скоро питання, чи підтримувати таку інтенсивність атак на Авдіївському напрямку, чи все-таки відтягати свою частину підрозділів, власне, на Бахмутянський напрямок, тим паче, що в затяжному процесі таких втрат навіть російська армія під Авдіївку собі не може дозволяти, там за різними цифрами вони вже втратили біля п'яти тисяч вбитих. А якщо взяти поранених, загиблих, поранених, зниклих безвісті, тих, що потрапили в полон, і ті, що дезертирували, там можна цифру множити на три. Це по великому рахунку російська загальна військова армія. Наприклад, та ж сама вісімнадцята армія, яку вони кидали на південь, вона налічувала, власне, п'ятнадцять тисяч. Та ж сама двадцять п'ята, яку вони кидали на Лимано-Куп'янський напрямок резервна, вони взагалі її вводили в бій на, в межах там дванадцяти тисяч. Потім вже донакопичили до сімнадцяти тисяч. Тобто ми розуміємо, які це величезні втрати в живій силі, вбитими, пораненими і зниклими безвісті, полоненими. Так що для росіян, попри все, що там не розповідають, вони в такому ритмі втрачати по, по тисячу е, людей в день, тільки вбитими, ну, для них це величезні втрати навіть для росіян. Тим паче, що вони зараз не, не проводять мобілізації широкомасштабної, так якби вони це хотіли. Якщо, скажімо, вони зараз можуть набрати там тисяч двадцять, але з урахуванням у місяць, але з урахуванням інтенсивності боїв і з урахуванням е, ситуації, що відбувається, вони втрачають десь біля сорока тисяч вбитими, загиблими і зниклими безвісті. Значить, це, тобто вони двадцять набирають, а сорок втрачають. І це такий ресурс, який їм потрібен рано чи пізно, з урахуванням того, що в них армія велика, все одно постане питання неукомплектованості, недокомплектованості на конкретних напрямках. Тому вони зараз е, намагаються максимально е, досягнути якихось результатів, і, зокрема, якщо враховувати про ту риторику, яка з'явилася, ну, в міжнародних політиків, там того ж самого Словен, Словенського, е, так само, що звернути Орбан, як почав зараз просто розриватися, що потрібно переговорів, і, і багато моментів, то ми розуміємо, і що навіть сам Путін Китаї говорив, що конче потрібно переговорів домовлятися. Це свідчить про те, що насправді всі е, приховані відкриті рупори Москви запрацювали на те, щоб до моменту, поки інтенсивність російської армії не спаде повністю, то о, щоб мати хоча б якийсь козир або якусь спробу чи вчинити тиск на Україну. Ну, побачимо, як насправді будуть розвиватися події, бо події безпосередньо на лінії фронту взаємно завжди пов'язані з подіями на політичній арені. Це так є, завжди було і буде.
Стосовно цифр, так, і стосовно тих, хто поповнення, так, в живій силі окупаційних військ. Цього ж тижня Медведєв, який є заступником голови Радбезу російського, виступив з такою заявою, що, мовляв, збільшується кількість тих, хто підписує контракт із російською армією, і, мовляв, з початку року на службу за контрактом надійшло триста вісімдесят п'ять тисяч людей. Ну, а що, щодня скільки добровольців за контрактом?
По-перше,
тисяча шістсот. От таку він цифру озвучив. Прокоментуйте, будь ласка.
По-перше, розбити ці триста шістдесят, як вони називають на контракт цифри, власне, на місяць, і стане все, поділити, мовно кажучи, на дванадцять, стане все зрозуміло. Великі цифри це чи малі, і реальна спроможність росіян відмобілізовувати і призивати людей. Якщо вони спочатку широкомасштабки, навіть за офіційними нашими цифрами, вони втратили біля, там, біля трьохсот тисяч уже, то знову ж додаємо мінімум сюди поранених, тих, хто стали інвалідами, тих, хто неспроможні будуть виконувати завдання, або зникли, або дезертирували, це маємо в межах мільйона. Так, триста п'ятдесят тисяч – це велика цифра, але, знову ж, і навіть з урахуванням тих чотириста тисяч, яких вони призвали минулого року, в будь-якому випадку це не та цифра, яка повністю компенсує втрати росіян. І другий момент, як би там не було, активна, професійна, навчена армія, якою вони наступали в Україну там в межах двохсот тисяч, зуміла показати якийсь результат. Це, але це була професійна, навчена російська армія, дійсно, це була еліта з того, що вони мали, найкраще, най-, на найновішій техніці і так далі. Зараз, навіть маючи півмільйонну армію в Україні і ще стільки по кордонах, ну, результати в них, якщо сказати скромні, це сказати нічого. Так, звичайно, нашим військам надзвичайно важко утримувати темп, ресурс, але ми говоримо зараз про їхні спроможності. Ну і е, інший важливий момент, звідки в них стільки людей з'являється, умовно кажучи, на контракт. Ну, перш за все, це строковиків, які змушують підписувати. Е, другий момент, це те, що вони змушують людей, які прийняли громадянство Росії, а там десь цифра різна, біля восьми мільйонів, змушують чоловіків підписувати контракт. Це найлегше росіянам робити, тому що це по великому рахунку іноземці, які недавно стали росіянами, тобто вони громадянами Росії, вони не мають тут сталих якихось кола, оточення, родичів в великих масштабах, і ставиться ставка на те, що їхні родини не будуть протестувати, бо в будь-якому випадку ми розуміємо, що навіть якщо іммігрант там собі якийсь з них і виробив громадянство, а це в основному сусідні країни з Росією, то сім'ю він перевіз напівлегально. І, звичайно, якщо він там буде сім'я, чи він противиться, або сім'ю просто депортують, а його в будь-якому випадку заберуть. Тобто це в будь-якому випадку населення, яке не буде чинити серйозного спротиву чи відмовлятися навіть, чи кооперуватися проти мобілізації, навіть на відміну російського населення. Та третій момент – це таки те, що вони там почали залучати найманців на контракт, тягати. Ну і четвертий момент. Це означає, що їм значно важче зараз залучати дешеву силу, тобто в'язнів. Значить, виглядає, що в'язнів таких необмеженій кількості вони не можуть використовувати. Чому?
Е, я це говорю, бо в'язень по великому рахунку це безмовний засіб, якого далеко не завжди обліковують, далеко не завжди йому виплачували заробітну плату. Тобто в'язень – це людина, яка дуже мало коштує для Росії, а якщо враховувати його загрози і те, що його потрібно утримувати в в'язницях, витрачати кошти, це, по суті, навіть не збиткова, а прибуткова справа для російської економіки відправляти на фронт в'язнів. А якщо укладати контракти з людьми, це означає, що в будь-якому випадку робити якісь соціальне страхування, гарантії, заробітня плата в повній мірі, бойові, екіпірування в повній мірі. І у випадку його каліцтва, то знову ж ляже, він, він ляже повним навантаженням на бюджет Росії, там, по соцвиплатах, по утриманню, по, по пенсійних утриманнях, по лікуванні. Тобто це вже насправді для Росії це є марудна справа, бо для них люди – це розхідний матеріал. І тому вони так, вони змушують зараз укладати контракти, тому що вони не можуть закрити ті пробіли вже навіть в'язнями. Так, вони в'язнів відмобілізовують, заганяють в штормзети, але навіть ця історія, що зараз спостерігається дуже часто з полоненими російськими, там потрапляють в штормзети люди, які, скажімо, десь там протестували, були незадоволені або робили зауваження своїм командирам у регулярній армії російській, але з них просто як неугодними позбавляють, відправляють на рівні в'язнів штормзети. І це почало зараз з'являтися більше і більше, тобто навіть в штормзетах вже певна некомплектність. Але з урахуванням того, що їм все-таки вдалося задіяти до півмільйона людей сталої цифри, там різні цифри говорять, чотириста п'ятдесят, півмільйона, чотириста п'ятдесят тисяч, вірніше, півмільйона, але оці цифри всі задіяних людей на війні. Тоді, як попри це, Україна, якщо й має мільйонну армію, ну далеко це не всі воюють на фронті, тому що це є тилові частини, це є охоронні частини, це, скажімо, багато збройних сил задіяно на північному напрямку, тобто де все-таки є очікування вторгнення, потенційна можливість вторгнення, власне, з Білорусі, та і ми маємо ще, крім цього, неактивні кордони бойові з Росією, звідки там проводиться обстріли, де потенційно можуть відбутися вторгнення. Тому наша армія насправді розтягнута по всій лінії фронту, а і оцей мільйон це воює на, на, на передній лінії. Так, там, звичайно, у нас відбувається переміщення, ротації, залучення теж своїх резервів. Також нам, на відміну, якщо росіяни більше задіюють своїх людей, щойно призваних, відмобілізованих, кидають на війну. Між іншим, що ми спостерігаємо? Росія дуже і дуже багато створює стрілецьких бригад і батальйонів, і полків. Ну, стрілецькі – це, по суті, по великому рахунку піхота або на легко озброєній техніці, або взагалі пішим ходом. Тобто у них мотострілецькі бригади, як вони називали, або як в нас це називається, механізовані бригади, у них вже теж величезна проблема в цьому плані, акцент на стрілецьке. Тоді як в нас все-таки йде акцент на механізовані підрозділи, бо і підтримка союзників, і ми створюємо свої бригади, але, власне, бригади механізовані. Так, так, у нас постійно створюються в Україні все додаткові бригади з урахуванням ситуації на фронту, з урахуванням того, що все-таки потрібно підрозділи, хай не, не, не відпускати, умовно кажучи, додому, але відводити їх глибше в тил для відновлення, для відпочинку. На їхнє місце теж мають заходити нові бригади. Окрім цього, ми прекрасно розуміємо, що зараз наступить зима, а під час зими завжди потрібно більше людей для виконання завдань, хоча б тому, що потрібна банальна там більше, частіша зміна на постах, бо холодно, зміна в екіпажів. Тобто це, як правило, буде вимагати більшого застосування людського ресурсу. Ну і, звичайно, що в ці всі моменти краще бути готовим, аніж щоб була проблема вже під час, власне, подій на лінії фронту. Звичайно, що багато моментів ще потрібно і підшліфувати, але говорити про критичність, знаєте, я навіть скажу так, говорити про критичність перебування нашої армії чи російської зараз не варто. І їхня, і наша армія зараз перебувають в стадії постійного докомплектування, готовності. Тут єдина, що є основна різниця, що росіяни, кожне їхнє поповнення – це на старішій техніці і нижча якісна підготовка з багатьох причин, те, що ми вже неодноразово обговорювали, тоді як наші війська все-таки більш це кожний раз це, це зброя країн НАТО, це якісь додаткові види озброєння. Так, можливо, не в такій величезній кількості, як би нам хотілося, чи не в обмеженні, але в будь-якому випадку йде заміщення, що пострадянської зброї, все одно йдуть нові поставки, е, чи навіть тої самої протиповітряної оборони, чи технічних засобів, чи машин. Так воно відбувається, і зараз ми все частіше бачимо е, на лінії фронту, нам швидше побачити того ж самого «Леопарда», аніж там Т вісімдесят чи Т сімдесят два. Та, ну, знову ж така історія. Це є і тут вже можна сперечатися про позитивні, негативні моменти, про причини, підстави, але насправді такі події у нас відбуваються, і це, і це позитивний момент в будь-якому випадку. Чим швидше ми переходимо на зразки НАТО, чим більше ми будемо мати можливість знімати з озброєння так звані гібридні е, чи там сумісні е, види озброєнь, чи пострадянські, тим краще буде для нас. Звичайно, добре, що зараз, наприклад, те, що заявлено, що все-таки Україна вийшла на випуск там декількох десятків тисяч тих видів дронів на місяць, і, зокрема, і тими ж самими дрони камікадзе. З другої сторони, теж важливо, що все-таки іноземні партнери десь погоджуються і навіть не просто погоджуються, а вже готові відкривати виробництво території України, то є тих самих же снарядів, танків, бронемашин. Але це так, це важкий процес, це довгий процес, і він теж потребує певних фінансових вливань. Тобто, якщо росіяни заявляють, що вони готові грати вдовгу, ну, мені здається, це більше блеф з урахуванням того, на чому вони вже воюють. Ну, та ж сама Авдіївка показала, що в бій вони з однаковою кількістю відправили як техніку, там, скажімо, зразка вісімдесятих, так і зразка п'ятдесятих, шістдесятих. Так, я розумію, що дехто говорить, що воно все одно стріляє, воно все одно наступає. Так, але і воно гине, знищується в рази більше, аніж, ну, тобто, якщо би таку кількість, умовно кажучи, росіяни змогли задіяти там тільки Т вісімдесятих чи Т дев'яностих, і якщо б вони тільки могли задіяти Б М П третіх, як вони там задіювали оці всі, Бог прости, які техніку, яку вони там знімали з яких років, то, можливо, і результат у них був би кращий. Але технічне оснащення, власне, бронетехніки серйозно не вистачає. Ну і оці, навіть вже будемо говорити, ті старенькі автомобілі, на яких вони наступали, які відео облетіло весь світ, ну це теж не, насправді не з добра. З другої сторони, я кажу, що Путін мав, мав величезну надію, що зараз він задасть удар у районі Авдіївки і інтенсивними боями змусить нас до якихось переговорів. Для Путіна зараз переговори надзвичайно важливі і потрібні, кров з носу. Бо він розуміє, що в таких темпах там ще невелику кількість часу він не втримає. Тим паче населення теж у них не дуже задоволене. Крайня інформація, що декілька повністю десантів чи там, умовно кажучи, екіпажів транспортних літаків, на яких вони хотіли перекинути до Авдіївку, люди, військові відмовилися сідати, що для Росії взагалі нонсенс. Ми бачимо, по все частіше з'являються звернення тих самих російських жінок, які постійно плачуть, що їх чоловіків кинули на убій. На хто ж їх кликав, хто ж їх просив сюди? Але в будь-якому випадку це потрішки-потрішки буде відбуватися все більше і більше. Оця зима, я не скажу, що вона буде переломна, але я більш ніж впевнений, що ця зима буде базовою в цій війні і, власне, результати її перенесення, результати боїв зими, бо контрнаступ ні наш не зупиниться, ні їхні спроби десь контратакувати на зиму не зупиняться. Власне, зима покаже, хто готовий ресурсами е, краще оперувати і воювати.
Ну, те, от, знову ж таки, до цієї вашої тези, що Путін зараз усіма шляхами шукає передишку, може красномовним свідченням цього бути активізація того ж Орбана, про якого ви згадали, Лукашенка, до речі, вони зустрічаються, і от Лукашенко, так, ви говорите про те, що може бути загроза з Білорусі. Наскільки серйозною вона може бути і від чого це залежить?
Знаєте, на початку широкомасштабного вторгнення, чому повністю не використали Лукашенка і білоруську армію, хоча, знову ж, навіть ту інформацію, що ми знаємо зараз, білоруські генерали дуже рвалися в бій. Дуже хотіли, вони були впевнені, що вони на хвилі. Так, так, на початку війни білоруські генерали просто дуже хотіли приєднатися. Чому? Вони були впевнені, що Росія переможе, а вони соавтори, сотовариші обов'язково отримають собі як дивіденди, так і перспективи якісь хороші. Тим паче, що білоруські генерали при малій кількості російської, білоруської армії, все одно вона в рази менша, ніж російська. Вони розуміли, що в російській армії і зарплати більші, і кар'єрний шлях значно легше збільшувати і рухатися. Тобто там ресурси в рази більші. І вони хотіли, бо тим паче Росія і Білорусь, не забуваємо, що це є союзна держава, насправді, як вони себе назвали. Тобто формально це одна держава вже. Нехай буде. І, але була така ситуація, що Путін, маючи тоді під боком Пригожина, Кадирова, Герасимова, ну, тобто всі, всі вони між собою змагалися за те, що е, лаври переможців кожен візьме на себе. Пригадуємо, які бравурні марші були кадировців під Києвом, як вони зі всіх сил засвідчували свої позиції, але хотіли продемонструвати, які вони воїни. Пригадуємо, як під Попасною проти нас перли вагнерівці во всій їхній в лапках красі, і екіпіровані вони були тоді ого-го, і теж намагалися всім видом за, позначити, помаркувати себе, що вони власне вагнерівці, бо вони хотіли показати успіх. Путін теж хотів Шойгу, хотів свій Суровікін, який там з гучними назвами генерал Армагеддон. Ну і місця в тій всій плеяді великих генералів, побідітелів місце для Лукашенка не знаходило. Пізніше його поставили в резерв, але я впевнений, що якщо що рано чи пізно Лукашенка використають або спробують використати, задіяти. І поява вагнерів в Білорусі один з, один з моїх аргументів. Чому? Тому що вони їх дуже-дуже інтенсивно тренують. І при білоруську армію, так, і дуже і там біля п'яти тисяч їх залишилось, а умовно це п'ять тисяч інструкторів. Так, білоруська армія має зараз проблеми, бо армія воювати не хоче, вони розуміють, що їх чекає. От зараз так. Зараз і білоруські генерали скромно опускають очі, бо вони розуміють, що якщо вони знімуть армію і силовиків кинуть проти України, то швидше всього в країні вибухне внутрішній бунт.
а, населення, і якщо їм попередні бунти вдалося подавити за, за підтримки ОМОН російського і армії, і всіх сил, і ледве-ледве Лукашенко втримався при владі, то зараз вони ж прекрасно розуміють, що і їхня опозиція має досвід, і багато їхніх опозиціонерів взяли участь в війні в Україні, тобто вони цього побоюються. Але, повторюся, Путін це мало хвилює. Путіна хвилює особисте виживання. І зобов'язати ту масу людей кинути на лінію фронту те, що вони мають, їхні регулярні сили, провести мобілізацію. Вони це зроблять, вони це заженуть. А якщо і Лукашенко навіть не буде опиратися, бо Лукашенко прекрасно пам'ятає, знає, що таке вагнерівці, який у них величезний досвід, власне, двірцевих переворотів. І він прекрасно розуміє, що якщо він відмовиться виконувати наказ Путіна про атаку, власне, його знесуть дуже і дуже швидко. Єдиний момент, що чого ще вони не задіяні, це те, що Путін, попри все, надіється е, створити анклав, союз з інших країн, тож сама Північна Корея, той ж самий Іран, е, країни Африки, пригадуйте, наскільки він інтенсивно рухав це питання. Тобто, е, Лукашенко для нього це такий крайній козир в рукаві, це вже така крайня палиця на відмашку, коли вже всі інші себе не оправдають. Але те, що я повторюю, що він спробує задіяти хоча б для того, щоб відволікти наші сили, щоб кинути їх на м'ясні штурми, він швидше всього це спробує зробити. Питання в готовності білоруської армії, ну, з урахуванням того, скільки їхньої техніки, снарядів відвезено було в Росію, російським військам, скажімо, навіть той час, коли вони дуже атакували під Бахмутом, це теж російська, білоруська армія не, не заходить зараз, скажімо, в цей час, не такі кількості, як озброєння, і та ба навіть більше. Дуже багато білоруських військових, насправді, на початку широкомасштабного вторгнення пішли у російську армію. І це теж правда, їх дуже багато було. Тобто найбільш такі мотивовані ідейні білоруси, вони опинилися і у Вагнерах, і опинилися в регулярній російській армії. Ті, що там залишились, це теж люди, які або розуміли реальний стан речей, розуміли, що росіянам не вда-, не вдасться виграти війну, або просто боялися, або просто були ліниві. Тому, от, власне, чи буде використана Білорусь? Буде, якщо Путін більше не буде мати козирів і не буде спроможний пропонувати що російському електорату, що собі, чи своїм генералам і якихось інших пропозицій. Наскільки погодиться Лукашенко? Ну, я ж кажу, на його маневреність, його хитрість, чомусь зараз всі дуже вважають, що він дуже хитрий маневрений. Просто він ще не до кінця потрібний. Якщо він буде потрібний, то Білорусь відправлять в атаку чи з ним, чи без нього. Це однозначно. Питання, чи вони зможуть прорватися, та тепер, Сумніваюся. Та вони там, їх там задіять на декілька днів боїв, так вони відтягнуть наші там частину наших військових, е, власне, на цьому напрямку. Але з урахуванням того, які там зараз е, інженерні загородження, скільки там заміновано, копано, перекопано і вивчені шляхи, е, нехай навіть і базові, по яких росіяни наступали з Білорусі на ту ж саму Київщину, Сумщину. Звичайно, що в нас теж висновки зроблені, але ну, ми повинні бути і до цієї ситуації. Це знову ж відповідь на те, що куди розкинута вся наша мільйонна армія, тобто по всій лінії, як і фронту, так і кордонами, що і крім Росії, з Білорусі. А це більше трьох тисяч кілометрів насправді.
Пане Іване, щиро дякую вам, як завжди, за цікавий аналіз. Раді вас бачити на каналі Сейчас. Бережіть себе і до наступної зустрічі.